Як би ви оцінили її поточний стан? Наскільки вона забезпечена, наскільки вона знекровлена і загалом наскільки вона може в сучасну війну?
Ну, дивіться, якщо порівнювати з машиною, я би сказав так, що наразі російська армія – це все ж потужна машина, але трішки вже зламана, сточена. Вона досі є потужною силою, вона досі має ще ресурси, і, на мою думку, найбільша головна перевага – це можливість росіян створювати, накопичувати людські резерви, які вони використовують для цих от наступів, для цих м'ясних штурмів. З іншого боку, слабкими рисами це російської армії залишається досі непрофесіоналізм середньої ланки командування, які воюють, ну, фактично не вмінням, а числом, і за рахунок цих людських жертв, непідготовлених людей, які кидають от у ці штурми. Але такі резерви вони створюють. От нещодавно ЗМІ облетіла меседж про те, що вони рекордну кількість мобілізують за час весняної призовної кампанії – 160 тисяч хлопців. Це є резерв, тому що там проводиться систематична робота з пропозицією укласти контракт. Якщо ти уклав контракт, то є певні зобов'язання і можливість, і не заперечую їхньому законодавству, відправляти вже цю військовослужбовця, цю людину приймати участь в бойових діях. Крім того, вони оголошували плани ще до 400 тисяч мобілізувати. І цей процес у них іде, тому що вони мобілізують за гроші. Да, вони мобілізують якісь низькі соціальні елементи людей, які там не вистачає на життя, але така можливість є, поки в них є ці гроші. І проблем з цими ресурсами вони поки що не відчувають. От це головна перевага нашого ворога.
По техніці, по інших силах, засобах.
По техніці безумовно, техніка знищена, тобто багато дуже ресурсів знищено. Незважаючи на те, що були дуже потужні склади техніки, яка залишилась з часів ще Радянського Союзу, холодної війни, але вона в дуже поганому складі, і це не значить, що там 3000 танків є на складах, що ці 3000 можна відновити і відправити. Там частина є донорами, частину вони відновлюють і відправляють якраз в Україну для ведення бойових дій, тому що вони розуміють, що це розходний матеріал.
Тобто вони канібалізують не лише літаки, і танки теж.
Танки теж канібалізують. Нові танки вони виготовляють. Вони визначили там 3 бойових танка, там в тому числі і армату вони її не списують. Ну, але ці танки, які вони виготовляють, вони відправляють либо в склади, либо в частини, які ну, формуються. Тобто вони їх не використовують. Це теж такий сигнал чи ознака того, що вони не планують зупинятися в Україні, а по ходу бойових дій вони намагаються все одно накопичити ресурси. Як би там не велась сучасна війна, ну, бронемашини, танки, вони все одно потрібні. Ну, навіть зараз доставляти до лінії зіткнення людей не на цивільному якомусь джипі, а на броньованому автомобілі набагато безпечніше через ті самі дрони.